До щелчка, довго, дуйте, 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 дуйте. Так, все, ждіть. Йде аналіз. Так, проба позитивна, два тридцять один. Все.
На цьому відео, друзі, колишній голова Броварської райдержадміністрації Володимир Майбоженко, який у квітні двадцять четвертого року на підпитку вчинив Д Т П із чотирма постраждалими. Перевірка на алкоголь тоді показала дві цілих тридцять одну соту проміле при нормі нуль цілих дві десятих. І ось січень дві тисячі двадцять п'ятого року суд оголошує вирок. Штраф тридцять чотири тисячі гривень, повернення автомобілю і неможливість керувати транспортним засобом протягом трьох років. Клас. Також колишній посадовець має сплатити тридцять одну тисячу чотириста гривень на судові експертизи та інші судові витрати. That's all.
Майбоженка Володимира Володимировича визнати винуватим у вчиненні злочину, передбаченому частиною першою статті двісті п'ятдесят шість значком один Кримінального кодексу України, призначити покарання із застосуванням частини першої статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України з дотриманням вимог частини другої статті п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України у виді штрафу в розмірі двох тисяч неоподаткованого мінімум доходів громадян, що становить тридцять чотири тисячі гривень, з позбавленням права керування транспортними засобами на строк три роки. Процесуальні витрати на проведення судових експертиз на загальну суму тридцять одна тисяча двісті сорок одна гривень вісімдесят три копійки стягнути з Майбоженка Володимира Володимировича.
Одразу варто зазначити, що пан Майбоженко підписав мирову із потерпілими, по факту домовився. Сама ж Д Т П була доволі серйозною, і люди дивом лишилися живі. Майбоженко на швидкості просто влетів у натовп людей. Всі вони отримали травми середньої тяжкості, а один із чоловіків був у комі.
У цих пацієнтів черепно-мозгові травма, струс головного мозку та травма грудної клітини. Хворі стабільні, є певна позитивна динаміка.
Також серед госпіталізованих постраждалих тридцятидворічна жінка з донькою.
Жінка із дитиною знаходиться в травматологічному відділенні, стан їх середнього ступеню важкості.
Додам, що серед потерпілих була і мама із дворічною дитиною.
Перелом ручки у нас тут. Гіпс наклали, да, Машунь? Там якась гематома є на голові, але сказали, що не критично. А з мамою трошки похуже, там і, і перелом цього коліна, і копчик, і ще там УЗІ робили органів внутрішніх. Ну, і зараз там щось діагностують, вирішують, там щось треба оперувати чи не треба.
Очевидець аварії тоді розповідав, що Майбоженко був настільки п'яним, що ледь стояв на ногах. Ще одна очевидиця розповіла, що водій не виходив із машини, доки його не змусили це зробити люди, що він ніяк не реагував на те, що сталося, просто стояв і дивився на асфальт.
Там лежала жінка, дитина кричала, плач дитини був, дитину взяли на руки. Біля знаку там чоловік лежав, потім збігли, збіглись люди, почали підіймати машину. Під машиною там теж був чоловік, як і він вже цей голова стояв, це я все вже бачив, він ледве стояв на ногах.
За напрочуд зухвалий злочин, свідками якого стали сотні людей в центрі міста, яку влада брала під особистий контроль, Майбоженко не проведе в тюрмі жодного дня. Йому навіть умовного покарання за все це не призначили. Що виходить, друзі? Виходить, що ціна життя і здоров'я чотирьох людей, включно із маленькою дитиною, становить тридцять чотири тисячі гривень? По вісім тисяч на людину? І навіть якщо Майбоженко пішов на мирову із потерпілими, уявіть, наскільки небезпечно, якщо такі дії повторяться. Згадайте сумнозвісне Д Т П із Зайцевою в Харкові, пам'ятаєте? Загинуло шість людей. Зайцева отримала десять років в'язниці. У ситуації із броварським чиновником, на думку суду, це суто господарські відносини, які легко вирішуються компенсацією. Тож потенційного вбивцю просто відпустили на волю, а автомобіль, який і став знаряддям злочину, повернули злочинцю. Цікаво, чи був би вирок інакший, якщо подібний злочин вчинив би не представник влади. От цікаво. Питання риторичне. Напишіть, що думаєте. Ну а поки, друзі, поговоримо про ще одну історію, від зухвалості якої шок не менший. Мабуть, ви всі пам'ятаєте, як на київському фунікулері неадекват вбив молодого шістнадцятирічного хлопця. За що? Просто так. Друзі, нагадаю вам, шістнадцятирічний хлопець Максим Матерухін, який професійно займався футболом, був активною, доброю людиною, загинув сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Його вбив на очах в інших дітей п'яним тридцятирічний співробітник управління державної охорони Артем Косовий. І судовий розгляд цієї справи перетворився на повний треш. З жовтня минулого року слухання практично заблоковані. Захист цього Косова регулярно пропускає засідання. Допити свідків поновились лише дев'ятого січня. Однак головний свідок, друг вбитого Максима, який був якраз ним в цей момент загибелі, не дає свідчення. Каже, що його залякують. Зараз хлопцем працює психолог, і він не боїться наразі давати покази в суді. На батьків загиблого тиснуть, їм погрожують. Родичі обвинуваченого Косова в суді нагло сміються із родини загиблого. Засідання продовжують зривати адвокати, просто не являючись на нього. А колегія суддів Шевченківського славнозвісного районного суду міста Києва тупо ігнорує знущання над правосуддям і перетворює засідання у фарс. В грудні, наприклад, взагалі прямо зірвали засідання судді, запізнившись на годину.
Хлопці дуже в поганому стані, тому що Ну, це людина, з якою вони росли. Вони всі вважали його одним з своїх кращих друзів. Всі в один голос говорять, що це точно не та людина, з якою мало це все статись. Всі думають, що треба було ще щось зробити, і прокручують, прокручують це в голові, і ми всі прокручуємо в голові, як можна було, ну, цього ізбіжати, але ну, це, це невозможно було просто, тому що це сталося за секунди, просто за секунди.
Друзі, ми з командою робимо це відео, аби не дати можливості покидькам зам'яти справу. Винний, що забрав життя дитини, має бути покараний. Наступне засідання відбудеться п'ятого лютого о чотирнадцятій годині в Шевченківському районному суді Києва. Тому маєте можливість, приходьте, поширюйте інформацію про цей кейс і тисніть на суд. Не залишайтеся, будь ласка, байдужими, бо без вас справу просто замнуть. Як ви знаєте, громадянське суспільство і медійність, і галас навколо справ грає на руку справі, бо існує якби фокус уваги до цього кейсу. Напишіть в коментарях, що думаєте. Дякую всім вам, друзі, за довіру. Не забудьте допомогти дев'яносто п'ятій бригаді, яка зараз відвоює, стоїть, обороняє шматки землі Курської області, які нам вкрай важливі для майбутніх перемовин, які будуть, точно будуть. Ну і не забувайте допомагати спонсорством нашому каналу. Дякую, що довіряєте. Подивіться інші відео. До зустрічі, панове. Тримаємось.